Страшно, ми ж люди, всім страшно. Немає таке, жива людина, всім страшно. Мені й тваринам страшно. Коли починають стріляти, вони починають ховатися. Так само і людина. Людина ж мисляща, як вважається, особа. Ну, страшно, страшно всім. Нічого то не можна, без кінця і края, без кінця, без кінця і края. Обстріли без кінця, вони зовсім, як вам сказати, не завершуються. А наоборот, буває дні, що такі, ось як зараз, вроді би, да, нічого немає. І тільки позвонив, то син позвонив: "Мам, як ви там живете?" Та тихо, синок, поки. Тільки сказала, все, зразу обстріли починаються. Ой, ось таке життя. Тяжко і навіть в тому відношенню, що ми не можемо сюди внуків привезти, не можемо з ними погуляти, тому що боїмося, що обстріл і може статися біда.